Що ми сьогодні, ви хочете в що поіграти? Мабуть, ви хочете, щоб я пограла в 9999999 нічок в лісові. Так, давайте починати вже грати. <clears throat> Коротше, зайшли в гру. Оу, тут музичка така прикольна. Опа! Так, заходь до нас. Так, все. Зараз я буду грати з дівчатками. Оу, заходжу. Бам-барам-бам-бам-барам-барам. My baby boy, па-па-па-па, пора, пора. О, тут все за монеточки. Так, давайте вже починати рубати дерева. Зайчика не хочу, він красивенький. Так, все, тепер ми біжимо. О, вуголь. Вугольок, вугольок. Вугілля тут. Так, все, взяла вугілля. Далі. Оу, тут з нього прям сніг сипеться. І пшеп, пшеп, тип, шеп, тибш. Довго рубати. Ти-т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 и. О, перші 5 монеток зібрали. Далі вугілля. Якщо що, то нам в цій грі треба прокачуватись і збирати побільше вугілля. Да-да-да. Так, коротше, берем, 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 берем. Берем, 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 бем, берем, бем, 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 берем. <gasps> Офигеть просто. Я обожнюю коп'юшки. Ті, хто не любить коп'юшки, я вас, конечно, не осуждаю, але я, звісно, розумію своїх глядачів, але коп'є, як по мені, ну, як коп'є. Коротше, оця от штучка, дрючка, калампучка. Зараз подивлюсь, як вона називається. Чик.
Spear. Вона дуже сильно крута. А, всього 69. А нам треба більше. Так, все. Ідемо з дівчатами брака. Та мені все одно на вашу ніч. Оп. Ой. Щось трішки підслизнулось. Оп-оп-оп. А, впала. Оце так поворот. Та блін, я вилізти тепер не можу. Коротше, ребят, що я можу сказати? Дихайте носом, а не ротом. Тому що тоді у вас фільтрується повітря. А коли ви дихаєте ротом, то воно у вас не фільтрується. Це не круто. Та скільки можна цих патронів? Нащо мені стільки патронів? Я ж ні в кого ж пулять не буду. Каністра? Ні, ну я не проти, якщо чесно. То каністр. Якщо що, то граю я з планшета. А ще, ребят, що по поводу відео з айфонами? Тоді я не хотіла вас образити. Ті, хто образився, то дуже сильно вибачте. Я не хотіла вас образити настільки сильно. Я хотіла просто пожартувати. <clears throat> Того не приймайте це всерйоз, я не осуждаю айфончиків і андроїдів. Не речі. Відкриваємо. О, за мною вовк біжить. Круто. Не кожен день таке зустрічаю. О, no. Що мені написали? Я нічого не бачу. Що таке 3 меп? Що там написано? О, оцю от зону я дуже сильно люблю. Тут завжди дуже багато подаруночків. Roblox, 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 Roblox. Roblox, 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 Roblox.
Тут що, мамонти тепер? Давайте попробуємо зафігачити. А якщо до нього просто підійти? О, так ти не кусаєшся. А якщо я тебе ударю? Ребят, як ви думаєте, я про це пожалію? Ау-ау-ау-ау, пі-пі-пі-пі-пі. Мама, воно біжить. А він мене приб'є щас? О, це, походу, тільки на червоних мамонтів працює. Ой. Не тока. А, ой. О, а тебе ж так можна прибити? Мама, воно біжить. О. Походу, все око я його можу убити. Так, а скільки там у нього хп залишилось? Ні, ну без стріляючої оружки це буде тяжко. Так, коротше, на мамонта спробуємо не нападати. А якщо й нападати, то пообережніше. <clears throat> Ну, тому що якось не дуже хочеться нападати на таку от тваринку, яка мене тільки що пробувала прибити. Скільки там у тебе хп залишилось? Мабуть, мало. Але то, мабуть, того біжим. Здається, уже ніхто її не спасе, цю дівчинку. Ой, упала. От ти та побору. Так, тепер жалко, то що ми мамонта не прибили, але у нас немає вибору. Монстри нельзя на мене нападати. Я хороші. Хороші не б'ють. Вау. Ех, все, що я зібрала за день, це куча отаких от штук.
Ой, я їсти хочу. Треба зайців іти, мабуть, бити трішки. Ой, я їсти не можу. Де моя їжа? Де всі зайчики? О, зайчик. Зайчик. Зайчик, вибач, але тебе треба прибити. От, зайчик. Зайчик смачно. Смачний зайчик має бути. Далі тут серед цього всього треба поставити отакий стіл. Як ви думаєте, біля костра треба? Я думаю, треба. Ви думаєте, не треба? Так, а скільки? А як подивитися, скільки у мене грошей? О, ладно, потім подивлюсь. Поки що поїмо я. А звідки ягоди зимові? Уявімо, що це якісь такі ягоди земні. Так, у мене 20. О! Офигеть просто. Я вважаю, що це достатньо потрібна штука, щоб залазити на щось. А куди я можу залазити? Я що, на дерево не можу вже залізти? А куди мені тоді залазити? О, на камінь. Тож я на камінь можу? Чи не можу? Та блін. Піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп. My baby boy. Па-па-па-па-пара-пара. Я сейчас умру, па-па-пара. Я чуть не померла. Ой, мама, кто это? Вай, мама, кто это? Бам! Мабуть, треба йти дофігачувати того мамонта. Хоча ні, ну не хоча чересчур мало. Без мамонтів сьогодні, без делікатесу. А де всі вовки поділись? Вовки, ви де? Де всі мої вовки?
Як мені оновлення? Ну, норм, але можна було в будиночках зробити ще подаруночки. Сундучки замінити на подаруночки можна було б, а так мені, да, все подобається. Так, куди там можна? О, десь отут тут можна, походу. А де? Бык тубагу, тубагу, инкибычу. Кубыка тубагу бабла куба. Говорить их быстро. Ой, упала. Вот это поворот! О! Короче, сейчас мы будем вот це вот играть. Так, двадцаточка. Давайте в чатик, в чатик, в чатик. А, не, не, не. Короче, двадцятка. О, 18. І 18 в чатик все пишу. О, да, 18. Та нема у мене. Так, все, в чатик, в чатик. 9. 9 надіслати. Ой, блін. Протупила. Достати. Так, все, я денсю. О, 22. І 2-2. Бам-бам. Бык тупа. Оу. Ой, блін, ось так. 14. Ну да, я в чат все пишу. 0. Так, 0 тоже в чатик. Правда, не надо. Мама, можна це якось прибрати? <gasps> Да! Папаца, пацы. О, паца, пацы. Ребят, я же вам всім в чатик пишу. І якщо що, то я пишу в чат тим, хто зі мною грає.
Oh no, la поліція, no, девочка. І 7, 11. Ну, після 7 іде 11. А, ну да, в принципе. Ну, конечно, ну, конечно, ребят. Ну, Форест. 2 плюс 2, 4. Ай, блин. 78? Да. Так, ребят, 8, 8 написали. <laughs> Уже достатньо багато. Не питайте, нафіга я пишу в чат. Це просто потрібно для того, щоб всі люди могли. Ой. Три. Три. Я ж все пишу в чат. Що ви боїтеся заглядувати в чат, ви мені поясніть. О, чотири. Та блін, чат відкрийся. Чотири. Да. Four написала. Далі 5 на 7, 35. Це там у нас отак. Якщо що, то я недовго думаю, я просто пишу в чат пізно. А, чат відкрийся, чат відкрийся. Пім. Да. Да, ребят. Все, всі молодці, всі правильно, мабуть, відповідають, да. Рагі. Рагі вибула, мабуть. Чотири. Ребят, ну дивіться в чат уже. Я ж вам помогаю. 12. Ой, чуть не надіслала 13. 12, правильно? Да, 12. Якщо що, ребят, то ні в якому разі не боїмося. Ой, sleigh вибула.
В скільки Вера грає? В 19:39. Ну, ще у нас є час. Так. Сейчас всі буде туди кидати. Да! Ох, ребят, всі давайте на ізі. Ви на хард хочете? Ай, ребят, ну вы можете уже определить. Медиум, ну медиум я не против даже, кажу чесно. О, да. Да, я всім написала в чатиках. Ой, якось так холодно у мене на кухні. Ви знаєте, відео знімати біля відкритого вікна вообще very норм. Ох, ё-моё. Вибачте. Так. 6 плюс 8 – 14. Ребят, в чат, будь ласка, заглядуйте. Ті, кому тяжко, всі дивіться в чат. Я ж там вам все пишу. Все я вам там розписую. Що ви боїтеся туди заглядувати? А, 23. Будь ласка, дивіться в чат, хоча б щось звіриться. Бабару, барабу, барабу, барабару. А, 9. Дев'ятка, ребят, дев'ятка, дев'ятка. Та блін. 9, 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 9. А, просто подивіться в чат. Я в чатові там уже стільки всього написала. То це просто вже трындець, у мене вже пальці болять. Але Вірі, як завжди, норм. Дам, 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 дам. Так, ну в школі я вчусь на ВР. ВР — це високий рівень, типа найвищі оцінки, типа 12.
Ема, не бійся. О, думаю, 10. Якщо що, то я в четвертому класі. Я просто вже, знаєте, знаю цю тему, знаєте чого? Я вже просто грала, і от все, що там більше 5, то це вже число, яке далі. А от тут от 6. Ай. О, 5, 5, 5, 5, 5. 5, ребят, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. 19 в чат вам напишу, хочете? Ви ж все одно туди ніколи не заходитиме. Ребят, ну ви мене дивуєте. Чого просто не подивіться в чат? Тож я в чатові все пишу. Так, все, ребят, я не знаю, хто виграє, але після того, як хтось із нас виграє. Так, тут, здається, 11. О, 12 уже! Я думала 11. Ладно, виходить то, що 12. Тоді все, що більше 4. Я виграла? Вау. Ну все, на цьому, я думаю, всім пока.